Шалом! Тимчасові. Дніпрозмислізми. Війною навіяні. Готуйте хустки душ. Війна без обрію. Тягнуть стреси з втратами баржі сердець. До берега смерті пристав човник серця війною зупиненого. Війна прибила кулями легені до потойбіччя. Війна гарує. Поливаю пам'яттю квіти мертвих друзів. Гачком в рибині пам'яті моєї убитий побратим. Риба днів моїх у сітях спогадів про мертвих друзів. Дякую вам за вашу синьо-жовту увагу, що знаходите час засіяти землі моїх відео, посилань, звернень зернятками своїх очей, сердець і душ. Не люблю просити, але підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Це для кожного митця, автора як кисень. Ваші вподобайки, коментарі і перегляди – це пір'ячка в крилах мого каналу. Тож, свій до свого по своє, підтримуємо україномовний YouTube. Слава Богу, слава Україні, слава ЗСУ. Вірю в світанок.